Спостереження. Командир посту Васильчук Вера Іллівна. Це ланка пожежогасіння. Командир ланки Кузьмін Валерій Геннадійович. Шановні учні, основним навичком, яким ми з вами повинні володіти і навчитися, це успішно залишити на випадок надзвичайних ситуацій аварійне небезпечне приміщення школи, якщо це станеться. Тому ми сьогодні з вами повинні провести тренувальні заняття з повної евакуації з аварійного, так сказати, приміщення школи. Уявно. Після лінійки ми з вами організовано розійдемось по своїм кабінетам на уроках. Перший урок – це урок цивільного захисту. Далі уроки по розкладу. Під час уроків протягом дня буде подано сигнал тривоги. Серія приривчастих дзвінків у будь-якій частині школи служить сигналом для повної евакуації. Почувши сигнал тривоги, учні, які знаходяться в кабінетах, встають, беруть з собою найбільш необхідні речі, ключі від квартири, мобільні телефони, гроші і спокійно відправляються на вихід. Порядок виходу наступний. Першими виходять учні, які сидять за партами біля стінки, тобто напроти дверей. Другими виходять учні середніх рядів. Третіми учні рядів біля вікон. Вчитель виходить останнім, вимикає світло, електронну апаратуру, забирає класний журнал та зачиняє двері.